Я завжди кажу, що якщо ви вибираєте собі перший годинник до $500, то краще залітати не у відомих японців і швейцарців, а у гарні мікробренди, бо там вам буде і дизайн, і супер якість, і супер характеристики за ці гроші. До мене доїхали самі свіжі моделі від мікробренду Phoibos із їх колекції Voyager, котра існує з 2020 року і стала справжнім фундаментом бренду. Цього разу 5 нових кольорів циферблатів, два з котрих зроблені з авантюріну, котрий отримується схрещенням скла та міді при величезній температурі і в кінцевому результаті виглядає як зоряне небо. 39 мм – дуже акуратний розмір, але сприйняття змінює саме колір, наприклад, більш ніжний перламутровий варіант або більш брутальний бордо з градієнтом у чорний. Чудова якість обробки та деталізація, браслет з системою швидкої заміни та дайверською повністю литою застібкою-хлопушкою. Сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, 15 шарів швейцарської суперлюмінова, 100 метрів водозахист, на борту японська механіка Seiko NH34 з функцією GMT, другий годинниковий пояс. Я готую на цих красенів повноцінний огляд, якщо вам цікаво подивитись, будь ласочка, переходьте на мій канал FeelTime та підписуйтесь, скоро там все анонсую.